Куплена за 389 косарей зелені в Америці тільки. Ребят, ви собі просто уявіть цю цифру. Це реально охренеть можна, це на голову не налазить. Це вам даже не Lamborghini, не Ferrari, це вообще, ви просто гляньте. Иди ж ты сюда, родная моя. Ребята, апаратище в наявності, просто гляньте, ніфіга себе апаратура. Це тупо, ну, типочок сідає в цей автомобіль і чувствує реально, що він вже все в цій житті, типа, поняв і осознав цю жизнь, як йому вообще двигатися дальше. Він нікуди вже не спішить, ні за якими малишками, він просто собі пересувається потихонечку, в АТБ тупо газує за якимось сухарями і нормально себе чувствує, нормальний тип. Йому більше нічого не треба в натурі. Гляньте просто, який апаратик, який неймовірний салончик, ребят. На цей салон зверніть увагу, пожалуйста. Це ж, мабуть, з коронавіруса маска осталася. Не знаю, ребят. Яке кермо, видно, що десь недавно тільки їздили. Чуть пилючкою припало з дощиком. Та нічого, ребят, це все відмиється, помиється. Шикарні, просто гляньте, який салон. Не буду сідати, тому що, ну, не дай Бог, вимажу з собою в цьому салоні. Ну, це, ну, я трошечки ще не виросла до цього уровня, щоб, ну, присідати в таку тачку. Пойміть мене теж, не обессудьте. Коротше, ребята, кого цікавить, манюня за 389 віддаємо в руки, ребят. Компанія Global Auto.